Україна як національна держава з'явилася на карті світу 24 серпня 1991 року. Через 23 роки ми знову маємо зробити нелегкий вибір – як жити далі. В Україні вже відібрали Крим. Йде військове протистояння на Донбасі. Від нас вимагають федералізації – росіяни, комуністи, регіонали. Український уряд пропонує децентралізацію. Маємо вибір? Чи не маємо? Куди йти? Куди штовхають? Деякі мріють піти наліво. Ну що ж, з'ясуємо, що таке федералізація. Це процес утворення федеративної держави. Як же це відбувається? Зазвичай кілька держав, кожна з яких вже має свій уряд, парламент, конституцію та суверенітет, об'єднуються в союз, федеральну державу. А іноді федералізація проводиться окупантом, який шматує країну, щоб не допустити відновлення сильного супротивника. Незалежно від способу утворення, кожна з держав-учасників стає суб'єктом федерації, віддає значну частину свого суверенітету новоутвореній федеральній державі. Проте залишає за собою великі повноваження, право на власну конституцію, законодавство, уряд, але в рамках конституції федеральної держави. Кожен громадянин в федеральній державі має дві конституції, утримує два парламенти і два уряди. Має дотримуватися різних законів, пересікаючи декілька внутрішніх кордонів всередині однієї держави. У світі понад 200 країн і лише 24 федеральні. Чому так? По-перше, більшість держав створювалася в результаті самовизначення націй і тому є національними унітарними державами. По-друге, федеральні держави створювались як об'єднання або колишніх колоній, або подрібнених князівств чи королівств. По-третє, значна частина федерації складається із національних суб'єктів федерації. По-четверте, немає жодного історичного випадку добровільного розділення єдиної країни на суб'єкти федерації. До того ж, система управління федерації дуже громістка та затратна. Взагалі, федерація як державне утворення нестабільне та має тенденцію або до централізації, або до розпаду. Усі пам'ятають розлучення Чехословаччини, жорстокий кривавий розпад Югославії та відторгнення окремих територій від Ефіопії. І навіть якщо федеративні держави не розпадаються, то все одно мають постійні внутрішні напруження, аж до переходу у збройні конфлікти, як, наприклад, у Нігерії, Мексиці, Індії, Росії та Ефіопії. Процвітаюча Бельгія і та має внутрішні напруження між суб'єктами федерації.
Чи потрібен такий сценарій нам, громадянам України? Навіщо нам годувати два уряди, два парламенти? Ми і з одним розібратися не можемо. Навіщо нам ще більша економічна та політична нестабільність? Навіщо нам зайві проблеми із пересуванням по країні? Кому ж це тоді потрібно? У першу чергу регіональній еліті, котра мріє отримати хай і бідненьке, але своє князівство, в якому нові феодали продовжать залишати місцеві громади без повноважень та ресурсів. Ну і, звичайно, це потрібно зовнішньому ворогу, який хоче керувати нашою країною через тих князьків. А головне, федералізацію пропонують нам ззовні, передусім ті, що самі не можуть збудувати в себе демократичне та ефективне управління. Ось такий він шлях наліво. А якщо направо, що буде? Децентралізація. Це коли в єдиній країні встановлюються два дійсно спроможних рівня влади – національний та місцевий. Уряд країни вирішує лише глобальні питання національного масштабу, а усі найбільш важливіші проблеми кожного з нас вирішуються на найближчому до нас місцевому рівні. У громаді села, містечка, міста, району великого міста, які отримують усі необхідні ресурси, повноваження і відповідальність. Таким чином, якість життя у громаді стає залежним від самих мешканців громади. Більш складні проблеми вирішуються на районному та регіональному рівні. Це допоміжні рівні управління, які мають свої органи самоврядування, але не керують місцевими громадами. Вони теж мають свої виключні повноваження, ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Так є у процвітаючій Данії, Швеції, а тепер і в Польщі. Взагалі шляхом децентралізації пройшла майже вся Європа, і головне, все відбувалось спокійно та добровільно, за внутрішньої потреби держави і народу. Так може, це варто зробити і нам? Тим більш, що перший крок вже зроблено. 1 квітня 2014 року розпорядженням Кабінету міністрів України схвалено Концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Час робити великі зміни.